Запорукою успіху будь-якої діяльності є раціональне планування. З метою формування бюджету підприємства, забезпечення прозорого функціонування у сфері управління грошовими потоками та оптимізації видатків на Хмельницькій атомній станції створене і успішно працює планово-економічне управління. Структура підрозділу складається з трьох відділів – фінансового, відділу планування виробничої діяльності та витрат, а також відділу планування та прогнозування. Злагоджена команда економістів та фінансистів своєю щоденною працею робить усе можливе для добробуту підприємства та галузі.
Персонал підрозділу, я вважаю, є висококваліфікованим, я не перестаю це повторювати, і готовий до будь-яких викликів економічного напрямку.
Серед щоденних завдань планово-економічного управління – формування оперативних платежів до НАЕК «Енергоатом» для того, щоб працівники підприємства мали змогу вчасно отримувати заробітну плату, а підприємство могло розраховуватися з підрядними організаціями, постачальниками робіт, товарів та послуг. Підтвердженням злагодженої роботи підприємства є успішне проходження балансової комісії. Окрім усталених завдань, планово-економічне управління займається також розрахунками калькуляції нових видів продукції. Це, наприклад, зарядка електромобілів, розрахунок вартості кисневої зарядної станції. Адже з огляду на протиепідемічні заходи потреба у кисні існує та існуватиме ще певний час. Зараз також відбувається коригування вартості перевезень персоналу в обідню перерву. Це пов'язано зі здорожчанням паливно-мастильних матеріалів. Масштабна війна відчутно вплинула і на економічні показники, і на психологічний стан персоналу. Але робота, як і раніше, виконується вчасно і якісно. Про це відверто говорять працівники, з якими ми мали нагоду поспілкуватися.
Робота не змінилася, ми виконували і виконуємо свої функції, намагаємося, да, мабуть, емоційний стан в якомусь плані впливає на кожну людину, але намагаємося виконувати свою роботу чітко, професійно, залишаючи емоції десь за територією. Всі переживаємо за наших воїнів, за нашу країну, але ми якраз і тут для того, щоб ця перемога була як на передовій, так і в тилу.
Планово-економічне управління з готовністю долучилося до ініціативи «Поділися кавою із ЗСУ». Оперативно зібравши кошти, скриньки передали у наступний за графіком підрозділ. Кожен працівник Хмельницької атомної електростанції і планово-економічне управління не є винятком, не лише очікує перемогу, а й докладає максимум зусиль для того, аби її наблизити.